Шкільні виступи, домашні смаколики та майстер-класи. У Вінницькому ліцеї №2 відбувся благодійний ярмарок. У центральному парку розгорнули ятки з частуванням, які учні готували разом із батьками. Такий захід у ліцеї проводять не вперше. Зібрані кошти передадуть до підрозділу, в якому служить учителька цього навчального закладу.
Благодійний фестиваль у центральному парку міста влаштували учні, вчителі та батьки Вінницького ліцею №2. Театральні та вокальні постановки, а також ярмарок – усе, аби зібрати кошти на Збройні сили.
Це необхідно, тому що це чудова нагода нагадати вкотре, що життя продовжується, але ми не маємо забувати, завдяки кому.
Пироги та вареники з різними начинками, а ще солодощі для найвибагливіших ласунів. Школярі з батьками готувались до сьогоднішнього заходу дуже ретельно, адже головна мета – продати якомога більше, аби підтримати наших оборонців.
Тисячі 2,5 ми вже наторгували, але плануємо десь тисяч 6-7, як минулого разу, щоб було не менше. У нас дітки і продають, допомагають нам, і приносять, і участвують в концерті. Все робимо разом.
Виручені від благодійного ярмарку кошти спрямують на потреби бригади, у якій служить вчителька ліцею.
У Вінницькій освіті проводиться безперервна акція «Освітня родина. Перемагаємо, допомагаємо». І ось ці заходи, благодійні ярмарки, концерти, покази фільмів, виступи дитячих колективів, вони проводяться в рамках цієї акції.
Потреба ростуть у Збройних силах України, і хтось боронить країну на лінії фронту, а хтось має бути свідомим тилом. Ось що ми формуємо наших дітей? Це свідома соціальна і патріотична позиція.
Загалом за навчальний рік Вінницькі ліцеї зібрали понад 13 мільйонів гривень на потреби Збройних сил України. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.